Вітаю! Знімаю відео по металевим кутникам та шпилькам, як буду робити ось такі кріплення. Це буде на стовпчик надягатися, тобто виходить кутник тридцять п'ять на тридцять п'ять, два отвори, розміри потім розкажу. Шпилька, ось шпилька ця, вісімка діаметр. Гнеться. Гнути потрібно під газовим балончиком, тому що так вона може зламатися. Брав діаметр шість, бачите, гнув як під вогнем, так і на холодну. Ламаються з двох сторін, тому діаметр шість не підходить. Можливо, потрібно більше розігрівати до красна, ну і потім гнути. Але для міцності я брав все ж таки вісімка. Далі покажу відео, як буду їх гнути в П-образну скобу. Розміри і всі деталі будуть потім <clears throat> представлені окремо.
Так, продовження відео про виготовлення П-образної скоби для планки кріплення. Так, дивіться, з чого розпочну. Розпочну з того, що брав, зробив ось таку відстань. Дивіться, це може бути піддон, дошка чи колодка, скоба металева, міцна скоба, забив її. Дивіться, у мене виходить стовпчик десять сантиметрів ширина. Тобто шпилька, щоб його обхватила, потрібно має, має мати довшу довжину. Тобто, дивіться, тут у мене виходить одинадцять і п'ять, десь так. Тут у нас виходить десять, і тут, ну, я вже поміряв. Тобто вона обхватує, ось на цьому прикладі, дивіться. Тобто виходить буде десять із запасом, і тут виходить, ну, впритик десять, гаєчка закручується, тобто підстукати молотком, все сяде, перевіряв, все добре. Тобто процес сам виготовлення. Що я казав спочатку? Дивіться, перший раз брав скобу і її нагрівав. Ось видно, що вона була прогріта, потім гнулася. Але почав гнути і скажу, що вони гнуться навіть без прогрівання. Зараз покажу, як це все буде на, на рахунок розміру. Тут ще раз, ось, дивіться, відступав одинадцять з половиною, десять і п'ять сантиметрів. Тобто якраз ось беремо, а, до речі, що вони по одному метру йдуть, ці шпильки, порізав їх на три рівні штуки по тридцять три сантиметри. Ну і з запасом. Тобто вона ось вставляється, потім так гнеться, і потім виходить кінцевий результат. Зараз все покажу.
Так, як же гнеться скоба? Дивіться, беремо вже порізані кусочки по тридцять три сантиметри. Отакий квадратний профіль, сантиметр на сантиметр. Ставлю сюди впритик шпильку до опору. Надіваємо, надягаємо квадратний профіль і починаємо підтискати і не поспішаючи гнути. Йде легко, без зусиль, але не одразу, потихеньку, щоб метал витримував навантаження. Витримуємо дев'яносто градусів. Один раз переставили. Витримуємо отут лінію, отут, щоб був кут дев'яносто градусів, щоб вони були однакові. І отак потихеньку підгинаємо, тиснемо, дотискаємо, дивимось, є дев'яносто градусів, так є. Все, скоба готова. Менше хвилини, все дуже просто. Ну, звісно, потрібно час на виготовлення і розрахунки цього всього. Отакий метод. Все, дякую за перегляд.